Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Хтось, дітки, народжується здоровим, а у когось зі здоров'ям не все гаразд. Одні люди не чують, інші не бачать, а ще інші не ходять. І всі вони, дітки, потребують допомоги. А коли ті, хто поруч, допомагають їй та співпереживають, то її набагато легше, бо турбота, тепло сердець, увага чи не найважливіші ліки. Саме сьогодні ми будемо говорити про людей з особливими потребами. А зараз я вам прочитаю казочку Олега Романчука «Соловейко з одним крилом». Тож слухаємо уважно. В одному чудовому пречудовому лісі, де водилося дуже багато різного птаства, звели собі затишне м'якеньке гніздечко соловей та солов'їха. Панувало у тому гніздечку мир і злагода. Як доводиться, з'явилося у тому гніздечку і перше яєчко. Було воно гладеньке, кругленьке, з кольоровими цятками. Тішилась мама солов'їха. У нас таке чудове, різнокольорове яєчко, мабуть, і дитятко наше буде дуже гарне. Минув час. І ось одного разу із яєчка хтось голосно постукав. Насторожилася схвильована мама і тато, завмерли. В цей час шкаралупка затріщала, розкололась, і з неї виглянули великі, гарні оченята маленького кумедного солов'ятка, їхнього дитятка. Яке ж ти чудове, яке гарненьке! Не втрималась мама солов'їха. Ми тебе будемо дуже любити, додав тато соловей. А маленькому так сподобалась пісенька мами і татка, що воно відразу ворухнулось, хотіло стрибнути та змахнути крильцями.
І тут батьки сахнулися. Воно маленьке, гарнесеньке, їхнє дитятко народилося з одним крилом. Як? Як таке може бути? Не могла прийти до тями солов'яткова мама. Адже кожна пташина потребує два крила, щоб піднятися аж до хмар, літати та виспівувати мелодії свого сердечка. Як же ми врятуємо його від холоду та морозів, бідкався тато. І вони, двоє дорослих, не знаходили жодної відповіді на свої запитання. Та маленьке пташенятко нагадало про себе: «Я хочу їсти!» І люблячий татко полетів у пошуках поживи, а мама ніжно пригорнула маленького до себе. Минали дні. Промайнуло і літо. Сиділо пташеня у своєму гніздечку, тож і друзів собі не знайшло. Осінь принесла холод і вітер. Залишилися зимувати соловей і солов'їха зі своїм однокрилим синочком. А з весною у солов'їному гніздечку з'явилось нове яєчко, а з нього з'явилась на світ сестричка, гарненька, маленька, із двома крильцями. І настільки була вона здібною та веселою, що дуже швидко навчилась літати, тож і друзів собі познаходила багато. Усі разом вони, виспівуючи, сплели для нашого соловейка кошечка з лозинок та хмизу. Це була велика перемога маленьких пташенят. Кошечок згодився і для перельоту. І особлива радість була у тому, бо кожен дбав не тільки про себе. А як зручно було у ньому нашому соловейку, він почувався найщасливішим у світі. А чи сподобалась вам, діти, казочка? А про кого ж вона? Так, про пташечку соловейка, який що?
Народився з одним крилом. А скільки повинно бути крил у пташечки? Так, два крила, щоб гарно літати. А що сталося з соловейком? Його покинули тато і мама і полетіли у теплі краї? Ні, дітки, вони не залишили його одного і залишили його захищати від голоду тато і від холоду мама. А коли з'явилася сестричка, то що зробили її друзі? Так, вони з лозинок і хмизу сплели кошечка, який згодився йому і для розваг, і для перельоту. Так, молодці, дітки. А на сьогодні все. До побачення. І пам'ятайте, все буде Україна. Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.